Цього року програма роботи українського павільйону є достатньо багатогранною. У нас є презентації короткого метру, дитячого кіно, анімації та фільмам, що присвячені тематиці Майдану. В рамках офіційної програми в нас представлений фільм Сергія Лозниці «Майдан», а в рамках програми «Тиждень кінокритики» фільм «Плем'я» Мирослава Слабошпицького.
І так швидко потрапив фільм «Майдан» в Канни, буквально для такого фестивалю це дуже незвично, що там Майдан от щойно був.
Я думаю, що те, що фільм так швидко потрапив до програми, пов'язано з достатньо великою увагою, яка прикута до України, і ми отримаємо багато запитань про те, що в нас відбувається, і ми очікуємо дуже багато людей на презентацію дев'ятнадцятого числа, що відбудеться на цю тему.
Там будуть спеціально, я так розумію, ви ялинку привезли, що у вас все ще буде?
У нас є дуже багато артефактів з Майдану, навіть каски, ялинка і інші речі, які були дійсно на Майдані, які е, ми привезли з собою.